Привіт, я Настя, це КРІНЖовості. Тут про російське безглуздя та абсурд. На Росії блокують Google, Android та iOS. Русські вже жаліються, що не можуть подивитись відео на Ютубі. Депутат Госдуми рекомендує перейти на інші платформи. Так а що, це ж все кляті американці придумали, давно треба було заблокувати. Тим часом росіяни продовжують винити у своїх бідах усіх, кого тільки можна, але не себе.
Украина — это очень жестко. К России и россиянам оккупанты. Каким оккупантам? Честно, это очень неприятно.
Все время это, ненавидели нас, что поляки, то эти. Не знаю почему. Ничего не делали.
Ага, нічого не робили. І нацизму у них немає. Ну, подумаєш, чеченці побили таджика за те, що той підходив до чеченської дівчини.
Нету тут нацизма. Ко всем уважительно относимся, ко всем по-братски относимся.
Просто по-братськи ледь не вбили. Буває. Окупанти затримали мешканця Запорізької області, який нібито шпигував за посадовцями оркоадміністрації.
Задержан за изготовление и хранение взрывчатого устройства.
Достеменно невідомо, чи правдива ця інформація, але дивно, що відео дуже якісне, ніби камера стояла просто посеред вулиці. То може це чергове російське кіно? Тим часом ненацисти вже у відкриту розповідають, що спеціально гатять по рятувальниках, які першими приїжджають на місця прильотів в українських містах та селах.
Закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать.
І тут хочеться повторити геніальну цитату росіянина з початку випуску.
Оккупанты. Каким оккупантам? Честно, это очень неприятно.
Я навіть не знаю, як це можна коментувати. Щось незрозуміле відбувається у Курській області. Росіяни кажуть, що ЗСУ пройшли півшляху до Курської АЕС. Може, то карма за запорізьку атомку? Гауляйтер Єбалицький забирає собі у кишеню виплати своїх вояк. У соцмережах російські військові бідкаються, що не отримують так званих губернаторських 400 тисяч рублів. Тим часом колаборантська влада каже, що грошей на це у бюджеті окупантів немає. Ой. Не втрачайте здоровий глузд, зустрінемось у наступних випусках.